Мирослав Маринович народився у родині українців, які були змушені внаслідок відомої операції «Вісла» переселитися з села Війське, нині територія Польщі, на територію тодішньої УРСР. Родина зазнала репресій. Старший брат матері загинув на Колимі. Дідуся священника радянська влада неодноразово ув'язнювала. Великий вплив на формування світогляду Мирослава мали, крім матері та сестри Надії, дідусь Йосип Маринович, парох села Стебник, та вчитель Іван Рафа, який познайомив юнака з творчістю поетів-шістдесятників. Родинна атмосфера, накладена на умови тотальної радянської пропаганди, створила досить своєрідне ставлення Мирослава до радянської дійсності. Він навчався на електрофізичному факультеті Львівської політехніки за спеціальністю інженер напівпровідникових приладів. В інституті Маринович виступав із критикою радянської політики, водночас захищаючи комуністичні ідеали.
Я був комсомольцем. Я навіть після закінчення школи, і коли я не поступив, я рік працював комсоргом долотного заводу. І я пригадую собі, як я в цікавий спосіб поєднував такий собі ідеалізм з реаліями того часу, тому що я приходив в міському комсомолу і казав: чого ви вимагаєте від мене, щоб було більше комсомольців? Та хай буде менше, але хай вони будуть кращі. Тобто я не уникнув впливу радянської школи. Я вже належав до того покоління, яке почасти піддалося цьому. І в цьому є різниця між упівцями і мною, що вже я почасти піддався. Але потім оцей самий ідеалізм мене і порятував. Тому що я прийшов з тими словами до міському комсомолу, а на мене подивилися як на вар'ята. <laughs> Ти що говориш? Ти що, не живеш реальним життям? Роби те, що тобі кажуть, і все, який ідеалізм. І крок за кроком це мене почало виховувати. А коли в інституті мене змушували як комсорга курсу засудити людину, хлопця нашого, який взяв церковний шлюб. Я відмовився. Ну і на цьому це був, слава Богу, кінець моєї комсомольської кар'єри. Я усвідомив повний розрив вже з цією системою і все.
Отож на першому курсі Маринович був комсоргом, на другому став рядовим комсомольцем, а на третьому його вже викликали до КДБ і схиляли стати сексотом. Від цієї вимоги спецслужб йому вдалося відбитися, граючи дурня. Тому Мариновича звільнили з військової кафедри, через це він не отримав офіцерське звання і потім мусив служити в армії рядовим, а не офіцером. Після закінчення політехніки Мирослав рік працював перекладачем з англійської мови на Івано-Франківському заводі «Позитрон». Тоді ж і познайомився із львівськими та київськими дисидентами. 22 травня 1973 року в Києві його затримала і обшукала міліція, коли покладав квіти до пам'ятника Тарасові Шевченку.
Я запізнався з групою киян, зокрема з Миколою Матусевичем, і це було цілковите приголомшення для мене. Галичину я знав тоді конформістську. Я не знав тоді цілу плеяду галицьких дисидентів, я на них не виходив. А на кого я виходив, от скажімо, перебуваю я на весіллі і заводжу стрілецьку пісню. А мені чш, чш, тихо, тихо. Та чому тихо? Та я хочу співати стрілецьку пісню, а мені тихо. І тут раптом я приїжджаю до Києва, зустрічаюся з групою людей, до якої мене запросили, і вони в вишиванках, відкрита, смілива мова українська, пісні українські. Ми поїхали в лісочок, прекрасно забавилися. Наступного дня вийшли на схили Дніпра, аркан танцювали. Тобто смілива, розкута поведінка свідомих українців. Ну, це мені, знаєте, як озон просто було. І я прихилився душею до тої громади. Микола Матусевич став відразу моїм другом. От я мріяв про те, щоб переїхати до Києва, влитися в ту громаду. Я врешті-решт це зробив. От, і через цю групу я виходив не стільки навіть на самих дисидентів, скільки на родин дисидентів. І виходив на Тих людей, які були в опозиції до влади і яких я страшенно любив.
Врешті у 73-му році КДБ поставило Мариновичу ультиматум: або він погоджується бути сексотом, або вони вважають його ворогом радянської влади. Мирослав відмовився, і від репресій його врятував лише призов до армії. Після звільнення з війська Маринович переїхав до Києва, працював технічним редактором журналу «Початкова школа» та у видавництві «Техніка», звідки його звільнили за сигналом з КДБ. Його бажання бути українцем публічно, а не на кухні, викликало лють у чекістів.
Ми поїхали з групою наших людей, поїхали на Івана Купала за Київ. В Києві це було неможливо організувати. Поїхали за Київ, десь там в село. Одна товаришка наша взяла до свого села. І над річкою ми собі розклали вогнище і бавилися. Село було попереджене, що приїдуть бандерівці. Ховайтеся. І ми, коли заїхали в це село, пустка, ніхто не показує носа. Ми вийшли, ми почали бавитися. Молоді хлопці, дівчата, так, знаєте, потихеньку, по одному, по двоє вилазили, так, знаєте, і підходили обережненько до нас. Потім вже зрозуміли, що нічого страшного, бавилися з нами. Ось і все. Другий випадок. Новий рік, навіть не Різдво, Новий рік. Ми ходимо по Києву, співаємо колядки. Заходимо в магазини, заходимо до наших друзів, до Антоненка Давидовича, до Михайлини Коцюбинської, але ватагою колядників. За нами міліція. Розходітесь, розходітесь. А ми знаємо про те, що можуть бути неприємності, паспорти з нами. В жодному випадку ніякого алкоголю ніхто не сміє пити, десь, якщо там запропонують, ні. Це теж спротив. Микола Матусевич за колядки дістав 15 діб хуліганства.
Однак покарання за святкування Івана Купала чи вишиту сорочку у Кримінальному кодексі УРСР не було. Чекістам потрібні були документальні виступи проти радянської влади. Ними для спецслужб стали документи Української гельсінської спілки.
В інтернеті гуляє така версія, що нас засудили, заарештували за те, що ми організували у Київській філармонії Такий несанкціонований спів заповіту. Цей факт був, але він не був причиною для арешту. Він був спонукою ще однією до арешту, але не був головною причиною. Головна причина – членство в українській гельсінській групі і те, що ми писали меморандуми про порушення Радянським Союзом гельсінських угод на прикладі українських політв'язнів.
Суд передбачено завершився засудженням Мирослава Мариновича, і він опинився у пермському таборі. Брав участь у всіх правозахисних акціях, тримав голодування протесту, передавав на волю хроніку табору. За весь термін мав понад 150 діб штрафного ізолятора і майже півтора року просидів у приміщенні камерного типу.
Я був першим членом гельсінських груп у 36-му таборі в Кучино в Пермській області. І на той час авторитет членів гельсінських груп був надзвичайно високий. Мене прийняли просто там як героя, як захисника їхнього, дуже високий. Ну і відповідно я відразу зрозумів, що не просто мій обов'язок відразу включитися в боротьбу.
На волю Мирослава Мариновича випустили весною 1987 року. Він повернувся до України. У той час багато дисидентів активно пішли у політику, користуючись можливостями, які давала перебудова. Маринович не прагнув політичної трибуни і свою громадську позицію публічно заявив лише у перші дні путчу ГКЧП.
В очах деяких дрогобичан я ліг на дно і боявся. Чому? Тому що я не виявляв бажання бути Чорноволом Дрогобича. Я жив у Дрогобичі. Ну, місцеві бунтарі кажуть, ми маємо політв'язня. Ну, давай, іди, борися, так як Чорновіл. Я не хочу. Я не хочу політичної боротьби. Я не є політиком, я не є політичним борцем. Ну, ясно, боїться. Змінилося це лише в час путчу. Я тоді працював в газеті «Галицька зоря», і я рідко ходив на політичні ці мітинги. Воно було не моє. Знаєте, оця зрада, вперед, це не моя лексика, не моя стилістика. Я цього не дуже люблю. А тут перший день путчу, перше, що мене здивувало, чому мене не заарештували, це вже дивно, щось тут підозріле. А друге, думаю, ну, сьогодні я піду на мітинг.
Йду до площі, зустрічаю знайомих і питаю, там є мітинг? Який мітинг? Я кажу, ну та мітинг, ну та путч, та треба протестувати. Ні, нема нікого. Братці, <laughs> ну тоді я сідаю за статтю. І «Галицька зоря», це зафіксовано, можете прочитати в архіві. Один день виходить моя стаття рішуча проти цього путчу, де я все воно западеться, не вистоїть і так далі. Другий день, і вже третій день, коли стало зрозуміло, що путч завалився. І тоді вже перестали мене звинувачувати в тому, що я боюся. Бо виявилося, що ті крикуни таки забоялися.
Позиції не бути публічним політиком Маринович дотримується досі, хоча його заслуги перед суспільством не менші, а ймовірно і більші, ніж у багатьох інших політиків. Він є віцеректором Українського католицького університету та засновником Інституту релігії та суспільства. Цей інститут під його керівництвом розгорнув просвітницьку і об'єднавчу роботу, яка мала велике значення в часи посткомуністичного сум'яття та початку національно-духовного відродження України. В Україні та США регулярно друкуються його праці, присвячені проблемам суспільства. Він живе, розуміючи свою місію, і виконує її так, як він її розуміє.